Вітаю, друзі! Ситуація в Авдіївці, де російські окупанти здійснили прорив через стару підземну трубу, викликає серйозне занепокоєння. Минулого тижня росіяни раптово ввірвалися в Царську охоту, а це один із районів Авдіївки, захопивши кілька вулиць та опинившись в тилу Збройних сил України. Українські військові не зрозуміли, як окупанти могли так непомітно прорватися до міста. Згідно з інформацією від одного з українських телеграм-каналів, росіяни, як стверджується, використали двокілометрову трубу, яку вони знайшли, щоб вивести сто п'ятдесят піхотинців Р Ф до Царської охоти. А також напередодні пропагандистські пабліки підтвердили цей інцидент та навіть опублікували фото, як російські солдати чистили тунель та вирушали до позицій Зе Се У. Але хитрий план ворожого прориву в Авдіївці вдався не одразу. Вилазка противника вдалася з третьої спроби. До цього їхня піхота стикалася з затопленням та нестачею повітря. Як заявляють пропагандисти, вони кілька тижнів чистили знайдену трубу, обладнали подачу кисню та вирізали проходи. Звуки робіт начебто маскували під активним артилерійським і мінометним вогнем. Таким чином, у ворожій операції було задіяно сто п'ятдесят російських військових, які подолали близько двох кілометрів по трубі і вийшли в тил до наших захисників, внаслідок чого Зе Се У втратили частину позицій. Але наразі, за словами військового журналіста Андрія Цаплієнка, ситуацію вдалося врегулювати і ворог вигнаний. А також начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш підтвердив, що російська Д Р Г заходила в південну частину міста, але він додав, що ворог витіснений звідти і район Царська Охота вже два дні контролюють українські захисники. Про це також говорять і військові. Офіцер Легіону Свободи, майор Ем Ве Ес Максим Морозов підтверджує, що окупанти не взяли під контроль район Царської Охоти чи просунулися далі. Він каже, що бійці та командири на місцях, з якими він спілкувався, і вони запевняють, що критичної ситуації в місті немає, а також немає потреби у відступі з позицій. Водночас Морозов заявляє, що зараз Росія готується до нового штурму Авдіївки. Ворог вже перекинув ближче до міста близько сорока тисяч резервістів. Окрім цього, серед штурмовиків є ув'язнені та підрозділи «Шторм З» та «Шторм В». Також, за словами військового, українська розвідка має дані про сформований танковий пункт росіян з новими танками, які братимуть участь у штурмі Авдіївки. За словами військовослужбовця Зе Се У Артема Ігнатенка, позивний, до речі, блогер, який прокоментував ситуацію в Авдіївці. Він запевняє, що російські війська не знижують тиск і намагаються прорватися в місто. При цьому використовують піхотні групи та активно застосовують ракети та авіацію. Зараз там ситуація є дуже динамічною та серйозною, з регулярними обстрілами як вдень, так і вночі. Застосування маленьких піхотних груп може свідчити про те, що ворог вживає тактику гнучкості та швидкісного реагування для здійс-, для здійснення непримітних атак. І це ставить завдання перед українськими військовими вдосконалити системи розвідування та реагування на такі випадки. Ну і на завершення давайте коротенько відповімо на питання, навіщо окупанти пригнали до Криму підбитий В Д К Оленогорський горняк? Підбитий ще у серпні двадцять третього року великий десантний корабель Оленогорський горняк направлено до Севастополя на ремонт. За словами речника Військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука, корабель проходитиме необхідні ремонтні заходи відповідно до протоколу, проте в найближчій перспективі йому буде дуже складно повернутися на бойове чергування. Зазначено, що Оленогорський горняк має значні пошкодження, і хоча ремонт в Севастополі буде проведено, його повернення до повноцінної бойової готовності в найближчий час дуже сумнівне. Я вам нагадаю, що до сьогодні великий десантний корабель Оленогорський горняк тримали чотири судна, аби він не перекинувся. Я вам дякую за перегляд, підпишись обов'язково на канал, до зустрічі.